Сьогодні покажу свої улюблені квіти. Нарешті вони всі майже розцвіли. Це ось така краса. Дивіться, як гарно, як вони рясно. Це ще не рясно, коли сонечко, коли тепло, взагалі їх ще більше. І вони білі такі здаються, але насправді вони не білі, а такі ніжно-лілові, я вже їх показувала. Але коли вони розцвітають на сонці особливо, вони білі. Але тут видно такі прожилки бускові. От така краса. Далі в нас патріоти. Ну, я їх садила поруч, так, дійсно. Але я не думала, що вони прямо одночасно зацвітуть і так будуть поруч сидіти, так гарно вийшло. Красиві такі теж, жовтенький улюблений мій, теж один з улюблених. Це ще зацвітає. Трава, правда, така, ну нічого. Це ще ніяк не розпуститься. Це молочний, ну я не пам'ятаю, багато різних сажала. Так, такий дуже крупний. Це вже він відцвів, тут скоро будуть новенькі. Але дивіться, який він класний, такий винний, буряковий, не знаю. Такий з білим, такий дуже крупний, найкрупніший з усіх поки що. Рожевий, такий ніжний, пудровий. Теж дуже гарний, з рожевими тут такими тичинками. Взагалі вони бувають з жовтими, а цей саме з рожевими. Ну, таких багато у нас коричневий, теж шоколадний, такий гарний. Це, мабуть, теж блакитний, такий самий, як там. Ну, я ще не знаю, ще не розцвів. Це також ліловий, і вже ж бризкала їх, але вони... Пішли дощі, змили ті всі яди, і вони все одно тут тепер лазять. Ну і жовтенькі, жовтенькі, красунчики. Краса. Зараз закінчиться дощі, треба буде терміново полоти все це. Дуже багато просто не пустило навіть бутонів. Бо я в тому році саджала дуже багато різних. Ось вони сидять і вони просто не пускали бутончики. Може, тому що тут трави так багато. Ну, я думаю, ну, мабуть, через те, що все-таки то засуха, то мороз, то ще щось. Несприятливі погодні умови. І вони не розцвіли. Тут і лавандовий, і рожевий з жовтим, і жовтий з білим, і, ну, словом, багато. Чорний, темно-синій. Але все одно, дивіться, як гарно. Троянд теж такі красиві. Ну, вони красиві, шоколадні, з жовтим, таким гірчичним.
Давно сидить цей кущик, тут гортензії, троянди. Ми його, ну, хай сидить, він нам не заважає тут. Теж дуже гарні. Тут частково я вже показувала, це такі фіолетові, трохи дощик, звісно, примочив. І вони не люблять так багато дощів. Теж буде білий такий, як там. Ось один уже розквітнув біленький. Теж, бачите, патріотично. Біленький такий гарний. Ой, біленький, кажу, блакитненький. Такий красунчик. Ще один у мене є, але він не розквітає ще ніяк. Може, той не такий, ну схожий. По бутонам схожий. Теж, бачите, шоколадний тут <laughs> затисався, десь взявся. Хоча я не садила, може, ну, випадково якось. Буде такий ще класний, такий лососевий чи якийсь такий, ну, поки що він пізній. Жовтенькі красунчики. Погано на жовтий фокусується. Будуть такі чорні ще, вони теж в бутонах стоять. Темно-темно фіолетові такі. Далі теж якісь фіолетові. Чесно, не пам'ятаю, бо я дуже багато їх садила. Які тут. І ось, дивіться, які класні. Як вони рясно в цьому році зацвіли, не дивлячись на ніякі погодні умови. Як вони класно поєднуються з цими такими більш простими. Мама моя каже, що не гарно, а мені дуже подобається, як вони поєднуються. Тут, значить, такі ніжно-жовті, в них такі оце тичинки, ну, як правильно, я забула. І трошки тут такого кремового, а тут вони так самі такі кремові, і по ним, якщо придивитися, то такі фіолетові прожилки. Камера трохи не передає, але тут є таке. Може, тут видніше буде. Вони тут на камері якісь більш коричневі, а взагалі вони фіолетові. І так вони поєднують одне одного, вони дуже доповнюють. І тут у нас такі гарні гості. Отака краса. Ну, багато не розцвіло, багато ще розцвітає. Не знаю, ось якийсь лавандовий буде теж. Ці ще невідомо які. У мене було багато білих, рожеві були. Не знаю, де вони всі. Я тут пересаджувала, ну ці класні будуть теж, потім зніму якось. Краса, отак все воно виглядає разом. Як воно все зацвіте на наступний рік, дай Боже.
Ось він такий ще фіолетовий красунчик розпускається. Мабуть, як там сидить на тій клумбі з рожевим. І ще тут, не знаю який, чи такий самий, чи може якийсь інший. Я просто дуже пізно їх пересаджувала і зразу вдарило пекло. Може, тому дуже сильно пекло, і вони так, ну, погано це все переносили. І, можливо, тут тому вони не цвітуть. Тут теж, воно, бачите, в траві це все треба. Це буквально за тиждень повимахувала така трава. Тут рудбек є. Он. Тут теж є. Ну, це все треба полоти просто. Мені соромно показувати. То тут теж є, ну, іриски. Просто що тут у мене зарослі. От я вже уявляю, як воно все розростеться, все зацвіте, яка це буде шикарна, просто, просто шикарна клумба. І, ну, шкода, що вона просто, іриси, вони не дуже довго цвітуть. А так взагалі буде дуже гарно. І тут у нас вже в бутонах стоїть краса теж така от. Єдиний такий. Дуже класний бордовий. Бачите, у нього навіть стебла бордові. Він такий буряковий, красивий, махровий. Єдиний вижив <laughs> після моїх пересадок. От такий ще покажу зараз. Стій взагалі, дивіться, яка краса. Прямо поляна. Таких звичайних. І ось подивіться на це диво. Ну, я не знаю, взагалі вони крупні, чомусь один розцвів і цей чи це якийсь уже просто, ну, не дуже крупний, бачите, на долоню. Але дивіться, який класний. А як він пахне. Такі от. Може, то, що їх багато, але мені було шкода їх зрізати, вони вже всі розцвітають. А взагалі вони досить крупні. Можливо, просто ще крупні, не розцвіли ось ці бутони. Оцей не розпустились. Ну, так от. От не знаю, чого так воно. Взагалі у них так більше листя. Я прикріплю відео минулорічних цих півоній. Може, дійсно холоди, морози теж зробили своє діло. Ну, якось повитягувались дуже сильно. А може, не те добриво. Я їх удобряла і осмокотом, що хочеш.